Олексій Миколайович Бекетов народився третього березня тисяча вісімсот шістдесят другого року в Харкові у родині видатного хіміка. Тут пройшли його дитячі роки. Тут він закінчив перше реальне училище. Вирішальну роль у формуванні поглядів майбутнього архітектора відіграли батько і дядько вчений ботанік. За його проектами у нашому місті було побудовано більше п'ятдесяти будівель, переважно в центрі міста. Всі вони виконані в різних стилях. Окраса Харкова бібліотека імені Короленка. Дім Алчевських. Це теж подарунок від Олексія Миколайовича нашому місту. За проектом Бекетова було споруджено будівлі Харківського медичного інституту, апеляційний суд, юридичний інститут та інші. Помер Бекетов у Харкові двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року. Для Харкова академік Бекетов назавжди залишив яскравий слід в історії міста. Ім'ям Бекетова назвали Харківський національний університет місного господарства, вулицю в Індустріальному районі, місті Харкова, станцію Харківського метрополітену. Ми дуже пишаємося нашими славетними земляками і дуже боляче дивитися, коли зараз руйнується наше рідне місто. Але ми віримо у перемогу і всі разом відбудуємо наше найкраще в світі місто.